Чегурко Вікторія, шостий клас, Одеський ліцей номер шістдесят, Тарас Григорович Шевченко, «Плач Ярославни». В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна. Як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, з гзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу. Рукав бобровий умочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху отру глибокі тяжкі рани. І кли, і квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітриле, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любої моїй, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріла, немало неба і землі, і моря синього на морі гойдай посади кораблі. А ти, прелюб, ти горе, горе, моє веселі украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна. І каже: Дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, робив єси високі скали, текучи в землю половчина, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославну. О мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела стала. У моря сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна, в Путивлі, на валу, на Авраамі святе сонечко зійшло. І каже: Сонце пресвяте, на землю радість принесло. І людям, і землі моєї туги нудьги не розвела. Святий, огнений господине, спалив єси, луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або на грій і на світи. Загинув ладо, я загину.